Найкращі відеокарти на початок 2024 року, на нашу скромну думку. Найкращою бюджетною відеокартою в районі 10 тисяч гривень ми обрали ASRock Radeon RX 6600 Challenger. Відмінний варіант для бюджетної ігрової збірки, який зовсім трішки відстає від XT модифікації. Продуктивність для ігор в Full HD дозволяє відеокарті запускати будь-які проекти на ультрапресетах не нижче 30 FPS. Ну а якщо підскинути налаштування, то FPS зросте до 60-120 кадрів. Далі ми поставили варіант від Intel, а саме Intel Arc A750. Ціна її приблизно така сама, як і у RX 6600, і вставили її сюди ми, мабуть, тільки для тих, хто на дух не переносить AMD. Порівнювати їх безпосередньо, ймовірно, не сама гарна ідея, враховуючи різницю архітектур. Але результативність Arc A750 буде навіть трошки вище. Доступною ж класикою залишається Gigabyte RTX 3060 WindForce. У Cyberpunk 2077 на високих налаштуваннях графіки вона видає стабільні 60